Всім привіт! Жолудь Pictures представляє Амуснет. Сьогодні у нас, друзі, Амуснет. Старий добрий EGT, як раніше він називався. Супрімку хочу спробувати, 27 Wins, хочу спробувати Грей 27 спробувати, а далі буде видно. 15к на баліку я вам покажу, як одмазуються в EGT. Ну а перед тим, як ми почнемо, підпишіться, поставте лайк і напишіть будь-який коментар від 7 слів. В понеділок в прямому ефірі ми виберемо переможців серед коментаторів, хто виграє від мене подарунки. А щоб не пропустити стрім, підпишіться на мій телеграм, який є в шапці каналу. Ну все, харе, оце трендіть, поїхали. Почнемо ми із Супрімки. Супрімки. Supreme Hot. Давайте, давайте, 100 років не грався в цю штуку. Блін, а що з джекпотами? Що такі джекпоти обіцяні? Хто мені розкаже, хто подскаже? Так. Ну, Супрімку я ніколи особо так не любив. Давайте отак поставимо. Бо вона завжди мені чомусь давала дуже жадна, жадібна. Так. Ріднесенькі, може ми хоч щось поставимо, людям покажемо, а то я відосик сів записувати, а в мене тут жесть. Ну хоч яблучки дай, ну хоч вишеньки, вишні, черешні, сливки, ну що це за капець? Ладно. Щас ми додушимо. Зараз, блін, щось мені цей. Щось я вже вірив, що виноградик дасть. Ну. Видихаємо, видихаємо, все нормально, початок є. Чуть-чуть роздуплили, зараз може ставочки підняти чуть-чуть. Да, будемо отак ось робити. 600 за яблуки. Я щось чи то 27 він за яблуки нормально платять. Щось я давно вже не грав цю штуку. Ну, ладно. Пробуємо далі. Дінь-дінь-дінь, дінь-дінь-дінь, колокольчик звенит. Давай джекпотика. Хоч я розумію, що там буде або буба, або треф, а вони там по 1000 гривень, але все одно хоч якогось контентику завести. Правильно, правильно, да, ні, ні. Зараз побачимо. Так. Давай, ріднесики, ти ж уже почав давати. Уже почав, то вже давай. Не надо оце. О, хтось виграв кресту на 1281 гривню. Так, одне не вистачило, одненької, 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 ну 7200, нормально, нормально, нормально. Хорош, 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 пойдет, пойдет, пойдет. Оце вже мені більше подобається. Виноградика насипало, люблю виноград. Так, що ми будемо робити? До 20, щоб зафіксувати хоч якийсь прибуток.
Нам потрібно якби якось подвоїтися. Не знаю, це нам треба тридцятка, щоб подвоїтись. Ладно, давайте зараз спробуємо, напевно, ми до 20 і підемо. Блін, чи тупо до 20, напевно. Ладно, граємося поки. Голова кипить, не знаю, що робити. Чи підкрутку включать? О! О! Нормас. 25. Тепер точно вже до 20 граємо. Якщо більше не дасть, то до 20 і йдемо 27 wins. Може, там 27 впіймаємо. Давай, ріднесенький, може що-небудь іще. Так, щоб на тридцяточку можна було вийти, да і все. По 300 тракториста, давай, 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 виноград поставив, але більше нічого не поставив. Дінь-дінь-діньки не захотіли. Зірочок немає. Все, закрився, чи що? Чи може все-таки ще? Барчики. Мимо, все, мимо, Міша, все фігня, давай по новой, блін. Байти такі на сімки, на зірочки. Да даже за зірочки тут нормально платять. По 300 раз. По 150 раз. 200. 200. Ладно. Ну, плюс 5, нормально, нормально. Якщо так в кожній грі по плюс 5, то, в принципі, може щось того роя і вийде. 27 wins. Давай, ріднесенький, не надо оце глючити. Так, ріднесенький, давай. Погнали, поїхали. О, пішла загрузочка, давай. Так, ну 27 wins, я не знаю. Мені подобається більше, але щоб не зглазити, звісно, бо я як щось скажу, мені оця гра там фігня, наприклад, а ця подобається більше, воно потім починається якась діч. Так, ну 300 гривень є. Бачите, я ж кажу, що норм гра, а ви ото починаєте. Жолудь побрийся, жолудь побрийся, та побриюся я сьогодні. Так, сімки, краще б сімочку червону поставив на перший барабанчик. Ну. Давай я тут винограда, я не проти. Полянку винограда теж нормально. Що вона мені ці цитруси ставить? Цитруси, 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 цитруси. Труси жолудя. О, посилочку ж треба відправити підписнику посилочку. Хто не знає, у мене стріми майже кожного дня. І недавно розігрували посилку від мене. Новою почтою по Україні відправляю. І там посилки, до речі, є труси. Ну, не мої, не ті, що я носив, а так, то там куча всього корисного, в тому числі і труси. Так що підписуйтесь обов'язково на телеграмчик, щоб не пропустити таку двіжуху. Вам же ж надо чисті труси. О, о, хорошо. А щось, да, до речі, 27-х не падало особо. Не байтило на 27, диви, сімок наставило, падла. Та блін, і Wild є, що тобі ще надо, собака дика? Давай джекпот, короче. Давай тоді хоч джекпот, 1600.
О! О! <laughs> О, це вже я розумію. Так, ну це вже мені подобається. Ми подвоїлись, да, друзі? Ну, ще, звісно, не вечір, але тим не менше. Ну, плюсик з 15 тисяч. Так, це хорошо, блін, хорошо. До 30 фіксуємо прибуток, до 30 крутимо і тікаємо, якщо що. Звісно, хотілося б побачити 3.27 Вінса, показати вам. І покажу. Ух, я вам покажу, що. Ну, можу його тільки й показати. Ну ладно, все одно 18к непогано занесло, ти що. Пойдет на сливках даже. Еще козарик. Хорош, хорош, хорош на базу. От тут яблучки точно багато дають. В цій грі. Та, блін, з цими ставками вони якось зробили. Не знаю, я ще не звик. Лудослав заносить, йоп! Диви, 39. Хорошо, короче. Тоді ми що робимо? Тоді ми до 35 крутимо далі, да? Давай, ріднесенький, 27 вінс. Покажи 27 вінс, щоб люди хоч розуміли, що ти можеш, що ти, на що ти здатна, блін. Хтось виграв кресту, ну це був не я, очевидно. Так, або сімочки покажи, я теж не дуже розстроюся, якщо замість джекпота сімки покажеш, тому що явно джекпот випаде або буба, або креста. Там копійочки. А от за сімки, я думаю, більше дасть. Блін, 1600. Дзвіночки. От за дзвіночки він там як за сімки платить. О, кавунчики теж непоганий символ. Хоча, як бачите, і за сливки теж нормально дало. Без одної сливки поляна. Ладно. Так. Ріднесенький по 400, блін. Ну давайте по 200 ще. І по 250. Ах, чуть-чуть. Яблочки, тиблочки. Ну що, давайте третю грейд 27, напевно. До 30 подвоїлись. Ну і, типа, а чо б і ні, якби, якщо да. Правильно, правильно. Ох, блін, ну, хорошо, відмазався, відмазався. Там за стрім, за ранковий чуть-чуть. Ще бо тут би щось, короче, підняти. Короче, та ти забув своїми короче. Ну, короче, той жолудь. Так, ладно, поїхали. Давай хоч тут грейти. Акуратненько, акуратненько. До сороковочки, блін, дай сороковочку, дай зімки, дай що-небудь.
Блін, да опустити ту зірочку, 10 спінів по 250 гривень. Ні, ну так то норм, сімку дати можна було, можна опустити цей. Ну ладно, хорошо, хорошо, все нормально, 5, 5К плюс. Сейчас ми побачимо, що з того вийде. І один спінчик. І один спінчик іще 1600, ну і безкоштовний. А там би було 10 спінів по 250. Можна було б щось на цей намутити. Ну, нормас. <laughs> Ну, це такий понт, короче, це з цими вишеньками один спін. Ну ладно, ну считай 200 гривень. Окей. Ну давай, на сороковочки зупинимося, не, ріднесенький. Просто один, один спінчик зараз нормальний дай, щоб ми не зливали. Бем. Так, друзі, сороковочка. Нормас? І ще у нас функція ця. Хорош, хорош. О, так це вже повна відмазочка. От так з 15к сіли сороковочку за 10 хвилиночок. Фух. Так, ну до 40 і все, і можна на выход. Давай, ріднесенький. А може і не до 40. Зараз побачим, побачим собачу. Ах ти ж ёшкин ти кот. Акуратненько, ще би чуть-чуть підняти. Може, 50 можна заробити якось зробити, чи ні? Баратіш, баратіш, 27. Давай ще під кінець же. Блін, цитруси, ну зарахуй вже половину, ну і то, і то цитрус, ну. О. Так. Сидим, тихесенько, тихесенько, не дихайте, щоб не зглазить. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ай-яй, шулечки. Сімки, все в разнобой. Ну, у нас черешеньки, черешеньки рішають, да? Ну, ріднесенький, давай, епічний фінал зробимо зараз раз. І 50. Ну, за 300 остання за наші бажання, 300. Ну, я думаю, це все одно успіх успішний. 100 років не грав в EGT. Може, треба отак і заходить частіше, <laughs> я не знаю. Пишіть, що думаєте, друзі. З вас підписка, лайкос, коментар від семи слів, з мене комусь із коментаторів подарунок. Понеділок. В прямому ефірі вибираємо переможців. Три відоса вийде на цьому тижні, трьох переможців виберемо. Одна людина може хоч три рази виграти. Щоб не пропустити цей стрім, підпишіться на мій телеграмчик в шапці канала. Ну, на цьому у мене все. Всім гарного вечора, мирного неба. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. А тут от ще є підбірочка з моїми заносиками, можете залетіти, подивитися. Обняв, приподняв, поцілував. Пока-пока.